При спробі ворога налагодити альтернативну переправу в районі Голої Пристані знищено баржу з окупантами та бойовою технікою на борту. Вогневий контроль Каховського мосту не дозволяє ворогу провести ремонтні роботи. Підтверджені втрати ворога складають 30 рашистів та 2 бойові машини піхоти. При спробі атакувати наші позиції ударний ворожий гелікоптер Ка-52 був збитий силами протиповітряної оборони. Запаси боєприпасів ворога зменшено ще на один склад в Бериславському районі. Корабельне угрупування ворога в Чорному морі без змін, в постійній готовності до застосування 16 крилатих ракет типу «Калібр». Дотримуйтесь заходів та алгоритмів безпеки, пильнуйте ситуацію і дії підозрілих осіб, інформуйте компетентні органи, не розголошуйте відомості про діяльність та переміщення наших підрозділів. Тримаємо стрій! Разом до перемоги!